Маленькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, що я не ялинка, а просто ялинка.
Маленька Даринка Антонюк читає новорічний вірш у новому клубі. На відкриття реконструйованого приміщення сільського осередку культури з нетерпінням чекали не лише діти, а й дорослі жителі села Рокитниця. 78-річна Ольга Дем'янівна Максимук з подругами співають не лише у хорланці, а й у сільському храмі. Жінки не уявляють свого життя без пісні.
Моя мама співала і в церковному хорі, була мама з Донецька. І от і я до пісні це стала. І в церкву ходимо співати, і в хорланки співати.
Якщо запросять, то ми і ще й зараз прийдемо в новий клуб, коли заспіваємо. Я колись співала в хорланці, зараз співаю в церковному хорі. Але якщо попросять, то будемо ходити співати.
Будемо ходити, поки можемо, а може привезуть, все одно будемо співати.
Керівник хорланки села Рокитниця Галина Попеску зізнається, пісня допомагає і будувати, і жити.
Наш колектив склався давним-давно, просто що він оновлюється з часом. А зараз, що з тим, що в нас клуб відремонтувався, ми знов запросили своїх членів хорланки співати. От 9 жінок, 2 хлопці в нас. Багато з наших учасників хорланки вже на пенсії, ви бачите, якого віку, є й молодші, є й старіші, і старші, щоб не обідати старіших. От, але всі от сказали, і зразу всі прийшли, щоб заколядувати.
У тому, що різдвяні пісноспіви звучать уже в новому клубі, заслуга багатьох людей. І перш за все самих жителів села Рокитниця. Ще у 2008 році на сходах селян громада вирішила – клубу в селі бути.
Винести те питання на сесію. З цього будинку, де зараз є, був колись дитячий садочок, переобладнати його під клуб. От і ми на сесії прийняли таке рішення.
І в 2008 році виділили нам перших 20 тисяч для реконструкції цього приміщення. І так ця реконструкція тривала 3 роки, в яких ми використали за 3 роки. У нас кошторис зроблений був повністю на все 129 тисяч. Ми спільно разом з громадою працювали, щоб його зробити. Ось таке приміщення, яке ви сьогодні бачите на сьогоднішній день.
В сільському храмі культури знайдеться місце не лише для самодіяльних артистів, а й любителів книги. Одну з кімнат закладу відвели під бібліотеку, яка обслуговуватиме книголюбів з Рокитниці 2 дні на тиждень. Окрім того, в приміщенні клубу відбуватимуться і урочисті події та обряди.
Я хочу подякувати голові районної адміністрації, голові районної ради за те, що нам виділяли кошти для ремонту цього будинку культури, клубу села Рокитниця. І також подякувати громаді, яка допомагала нам спільно всенькою громадою зробити цей ремонт. Я їм дуже хочу подякувати: щастя, здоров'я, благополуччя і довгих років життя на многі літа.
Минулого року на традиційному святі населених пунктів Любитівської сільради, приуроченому Дню Незалежності України, посланці Рокитниці були переможцями як культурно-мистецької, так і спортивної програми фестивалю. Немає сумнівів у тому, що з відкриттям нового клубу переможні традиції аматорів сцени з Рокитниці лише примножаться.